Кривому Рогу 250. Ювілейна дата – це чверть тисячоліття історії. У ній важливі здобутки, випробування та сталева криворізька воля.
Місто пройшло цей шлях від маленької почтової станції до потужного, самого потужного промислового міста в нашій державі. Від хутора легендарного Казака Рога до потужних 7 районів, котрі розташовані на території 126 кілометрів.
Нині ювілей Кривого Рогу відчувається не так, як колись, адже місто разом з усією Україною протистоїть окупантам та підтримує українських захисників.
Місто все зробило, щоб не пустити на свою територію ворога. І зараз ми все робимо для того, щоб допомагати нашим Збройним силам. На сьогоднішній день за цей час місто вже виділило на оборону більше 2 мільярдів 800 мільйонів. Це і бюджетні кошти, і приватні кошти. Ми дуже вдячні нашим громадським організаціям, волонтерам, всім, хто працює над захистом нашого міста.
Кривий Ріг не лише відбив ворожу загрозу, а й забезпечив життєдіяльність прифронтового міста в усіх галузях: промисловість, будівництво, освіта, медицина, культура та спорт. У кожній з цих сфер криворіжці працюють для збереження економіки України, навчають, лікують, дарують творчість, прославляють місто далеко за його межами.
Кривий Ріг – це місто неймовірного гарту та неймовірних людей. Я зараз кажу не просто про галузь культури, а про всі галузі нашого міста, тому що неабияка витримка, неабиякий потенціал наших жителів дає відчуття, не знаю, гордості, безпеки, що в тебе є справжні друзі, що є на кого покластися у цьому житті, тим паче у такий складний час. І сьогодні, я ж кажу, переповнює гордість від того, що я можу бути присутнім разом з такими чудовими людьми.
Я тут народилась і я тут в спорті. Я пишаюсь тим, що я є заслужений майстер спорту України, і також всі мої нагороди присвячені місту, Цьому життю, собі і всім всім.
Місто живе, облаштовуються парки та сквери, ремонтуються дороги, комунальний транспорт оновлюється та стабільно працює з безкоштовним проїздом для всіх. Попри складнощі воєнного часу, Кривий Ріг залишається містом соціального захисту. Програма соцпідтримки криворіжців пільгових категорій містить у собі понад півсотні видів прямих грошових допомог.
В нашому місті найпотужніша соціальна програма. В цьому році 587 мільйонів на соціальну програму. Це допомога і нашим і діточкам, і пенсіонерам, і всім тим, хто потребує допомоги, і нашим ветеранам, воїнам-інтернаціоналістам, ветеранам-чорнобильцям, ветеранам цієї сьогоднішньої нашої вже війни, котра йде з 2014 року. В місті ні одна соціальна програма, ні одна виплата не затримана, не скасована.
Кривий Ріг долає нині всі виклики воєнного часу. Серед пріоритетів – допомога постраждалим від ворожих атак, відновлення пошкодженої інфраструктури та житла городян, розбір завалів та порятунок життів.
Специфіка роботи наша полягає в тому, що ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій та зараз ще від країни-агресії ракетних обстрілів, це досить таки складна робота. І кожен пожежний рятувальник, кожна особа, яка виїжджає на цю ліквідацію, викладує себе повністю, залишаючи всі сили і працює скільки дозволяє його витримка і, можливо, так скажемо, здоров'я. Вже на кону людське життя, і прибуваючи на місце, ми розуміємо, що це найголовніше.
З нагоди Дня міста кращі представники громади отримали міські відзнаки. Близько 20 криворіжців нагороджені нагрудними знаками за заслуги перед містом. Серед них і директорка нашої телерадіокомпанії Ганна Паукова.
250 настільки поважна, настільки почесна, настільки велика і навіть сюрпризна, да, така дата, вже чверть століття нашого міста. Телеканал «Рудана» готував так багато контенту телевізійного до цієї дати, щороку готується, але тим не менш, коли ми збираємося у цій залі, коли такі приємні нагороди з таким символом, я думаю, що найголовніше, що Кривий Ріг наше місто, що воно у наших кольорах, зелено-червоних, нашого прапору, що ми бачимо наш чудовий герб, і що щоразу таке щемне відчуття, коли ми разом співаємо наш Гімн Кривий Ріг — українське місто щасливих людей.
За особистий внесок у розбудову правової держави, надання юридичного супроводу та фахової правової допомоги подяки керівника секретаріату Конституційного суду України отримали Максим Кудін, Дмитро Манилюк та Валерій Юсупов. Відзнаку голови Конституційного суду України було вручено Юрію Вілкулу.
Я поздравляю вас з такою датою, поздравляю вас з тим, що ми з вами живі, працюємо і працювати будемо для розвитку і нашого міста, і держави. Я дуже вдячний, що мешканці нашого міста достойно все роблять для того, щоб наше місто було, жило і розвивалося.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.